Рухлива гра «Потяг». Діти сидять на стільчиках або ж на лаві з одного боку зала або майданчика та вдають, що їдуть на потязі. Тюх-тюх-тюх-тюх-тюх-тюх, ту-ту. На слова ведучого діти весело гуляли, танцювали та стрибали, скоки, гопки, тра-та-та. Ось така весела гра. Діти встають зі своїх стільчиків та йдуть гратися. А на слова ведучого «Нумо, друзі, час не гайте, на свої місця сідайте». Закінчився час гуляти. Треба далі вирушати. Діти повертаються на свої стільчики. Ну а тепер, малята, час у цю нам гру зіграти. Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух, ту-ту. Діти весело гуляли, танцювали та стрибали, скоки, гопки, тра-та-та. Ось така весела гра. Нумо, друзі, час не гайте, на свої місця сідайте. Закінчився час гуляти. Треба далі вирушати. Молодчинки всі малята, спритні хлопчики й дівчата.